Мітохондріальної дисфункції вторинної не існує, це вигаданий діагноз. Справа в тому, що мітохондрії – це насправді дуже важливі частини нашого організму, це клітинні органели, які виробляють енергію. І від гіпоксії першочергово страждають саме мітохондрії. І саме мітохондрії винуватці ацетонемічного синдрому у дитини, бо коли їм потрібна енергія, вони роблять все, щоб її добути. Так ось, у мітохондрії є своя окрема коротенька Д Н К. В ній бувають мутації. Також бувають мутації в ядерному геномі, які також може впливати на розвиток мітохондріальних хвороб. Не вірте, не вірте, коли вам розказують про неіснуюче захворювання. Дитина з мітохондріальною дисфункцією – це дитина з важким захворюванням, яке видно з перших днів життя. Дуже рідко е, певні мітохондріальні хвороби проявляються після двадцяти років. Фактично, це хвороби порушення е, окисного фосфорилювання. Це такі слова на біохімічному. Які симптоми і синдроми можуть проявлятися? Синдром Пірсона, Кенса-Сейра, цукровий діабет і глухота, атрофія зорових нервів, нейропатія, атаксія, пігментозний риніт, мітохондріальна енцефалопатія, лактатацидоз, інсультоподібні напади. І ось це все є справжньою мітохондріальною дисфункцією, яка до ваших дітей ніякого відношення не має. А більше про це на моєму каналі на Ютубі розгорнута лекція, де я все пояснюю. Підписуйтесь, коментуйте, діліться відео. Якщо ми наберемо десять тисяч підписників, я зможу писати довгі відео.